<ріплі> Їх ніби то й немає, на зрісто не нишки. Нікому не дізнатися, то вфіксити такі Нікому не дізнатися, вфіксити такі. Нікому не дізнатися, хто вікси такі СМСки Дивись, мобільний! Може, Дім Дімечу новий купили? Ух ти! Катю! Катю. Ну от, уже пішла. Ой, смска прийшла! Ти ж не будеш її читати? Звісно, ні. А раптом там щось важливе. Дім дімочу, не смій читати чужі листи. Ага, зрозуміло. Ух ти! Тут ще стільки смсок! Так, нолику, терміново відволічи його від телефону. Досить гавкати! Марш кімнати! Швидко! Є живлення відключено. Ой, що з ним? Не працює чогось! Вже ти його зламав. Я? Коли? Щойно! Так, Дім Дімичу. Таведа тепер його зламаним повертати. Як же так? Це все тому, що ти читав чужі листи. Які листи? Смски це теж листи, тільки короткі. Ми надсилаємо їх одне одному мобільними телефонами. Заглядати в чужий телефон і читати смски. Навушники. А це ще навіщо? Щоб випадково не підслухати чужі розмови. А, зрозумів. Гаразд! Не буду більше чужі смски читати. Але ж телефон від цього не полагодиться. Ну що, скажемо йому. Заспокойся, Дінгімечу, це ми телефон відключили. Зараз. Йому записку фіксикам, які живуть удома у Каті, Вони його полагодять. Фіксики живуть в кожному домі, і робота у них сила зена. То телевізор дав збій, то дверний дзвінок зламався, то пральна машина не пере, то телефон не дзвонить. А ще потрібно чистити і змащувати середини, кухонні прилади, дитячі іграшки та багато-багато іншого. Сучасні будинки буквально нашпиговані всілякою технікою, тому фіксики весь день у трудах і клопотах. Вони так захоплюються своєю роботою, що деколи забувають про інших фіксиків, їхніх друзів і родичів, які живуть у сусідніх будинках і квартирах. І це неправильно. Фіксикам слід частіше ходити один до одного у гості, писати листи або, хоча б, передавати вітання. Все запрошувала! Дякую. Зараз зателефоную Каті і скажу, що вона свій телефон у мене забула. Це не дива. Я А Каті. А телефон є це. Дім діночу. Просто як, як. Як фіксик